Приїдемо машиною його. Ну, секундомір іде, це вже хорошо. Ого. Так, ми перевіряємо. Продув динамік, щоб... Кажи. Друзі, сьогодні в реальних умовах протестуємо смарт-годинник Kospet, який в нього вологозахист та противоударність. Поїхали. Так, іде дзвінок, іде звук, до речі, ми його трошечки помили. Ось. Іде дзвінок, як видно, все вібрує. Беремо його в руку. Єдине, що перед тим, як треба взяти трубку, треба витерти, щоб було сухо. І руку також. І беремо слухалку. Алло. Кажи. Так, добрий день. Алло, ще раз кажи. Чути, да. Динамік трошечки залитий, але все одно все чути. Бачите, треба його туди. Кажи. О, чуєте, я трошечки про, е, продув динамік, щоб вода туди пішла і вже, вже все чути. Далі все працює, погоду показує, все тут працює. Ну, тоді пішли, зараз ми його трошечки переїдемо, да? Так, друзі, зараз ми протестуємо цей годинник вже в екстремальних умовах, приїдемо машиною його і подивимося, що з ним буде. Ну, поїхали. Тоді зараз ложимо сюди, ось так. Тепер давайте подивимося, що з цим годинником сталося. Ну, дивіться, е, ну, секундомір іде, це вже хорошо. Ого. Ні. Так. Багнюка, да, так, але він ось в меню натискається, все працює. Так, витираємо. Дивіться. Ну, йому дійсно взагалі нічого. Дивіться, сповіщення приходять. Після цього відео, то що ми приїхали машину, зараз його помиємо і нормально перевіримо, бо це ж... Так, миємо. Так, ну, тепер перевіряємо його. Так, раз, увеличиваем яркость. Ну, пожалуйста, дивіться. Переїхали машиною, помили. Коротше, одягаю назад. Все, дивіться. Ось. Раз. Датчик працює, поворот зап'ястя працює, динамік, все працює, так що рекомендую. Це дійсно годинник на кожен день.